Дякую спонсорам за фінансову підтримку.
І так, екстрене включення. Зараз в плазі якийсь контест непонятний для мене. Я, як завжди, запізнююсь, ну нічого. Аби фінал зайти, квалу як лох відкатать. І все, цього достатньо буде. Так, шукаємо когось знайомого.
Тільки но я приїхав і одразу настала моя черга. Це перша спроба, сильно заїзд ніякий не придумував, катався, просто що бачив, то й робив. Це вже моя друга спроба, тут я надягнув шолом і щось вже плюс-мінус придумав, но відкатав плюс-мінус так само. Фінал відкатався як лох позорний, зробив все плюс-мінус те ж саме. Хотів кинути один трюк на всі бабки, но трохи не вийшло. І, в принципі, ось такий от результат. Ну, єдине, що не соромно мені за бестрік, я там зробив нормального говна. Привіт всім амігос і мучачос, відправив жінку на роботу, а сам буду валять дурака в інтернеті під егідою творчества. Так, зараз треба людям повідправляти шмотки. Одна Елька, одна М-ка, правда не Емагуточка, і ще одна Еска.
В одну із посилок просили покласти стікери, но я лінива дупа, свої стікери ще не зробив, тому відірву зі своєї колекції один прекрасний чудесний стікер. Єдиний український андеграунд реп, який я слухаю, бо все інше гамно, все дуже примітивно, а тут, тут звичайний ghetto life дотичний до мого, тільки я з Павловегасу, а то Лос Саломас. Це з двох колекцій виходить, що п'ятдесят чоловік культурно представляють моє гетто. Мене дуже сильно тішить цей факт, бо коли я бачу колхозника в столиці з футболкою Київ, я точно знаю, що люди в Європі ходять в футболках Павлограду. Є велика мрія, хочу, щоб моє творіння було відфоткано в Німеччині на фоні Кьольнського собору і десь в Барселоні. Бля, я впісився. І так, приїхали в Ірпінь, подивимось на наших парковиків на мальчиках в узких штаніках.
It's only in your mind. Only sense control, and the only is control, and inside. Never is not you again. I'm on no more.
Отдай сало! Віддай сало, кому сказав! Віддай сало!
Бла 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 бла.
Це був останній потяг.
А що ти пиздиш мені?
Ні, серйозно. Вихід закритий.
Мене вигнали на кухню. Проходжу три бемерських джема по пам'яті. На В Д Н Г вже було, вже показали, розказувати нічого. Кубок BMXу, паркова дисципліна, ну що ж, я прийшов.
Мої штани поміряли, дістали штани циркуль зі своїх вузьких штанів. Сказали, що мої штани вузькі, я не проходжу. Обидно було, я плакав, признаюсь чесно. Далі мене запросили на брудного пса. Мені як учаснику вхід був безкоштовний. Я прийшов, відкатався, з вертухи розбив обличчя хлопцю. Ну,
Дуже гарний стільочок. Ми не могли не оцінити твою Не могли не оцінити то, як ти скочиш по криші.
якось так пройшли останні три джеми. От в мене інколи є бажання просто для себе в кайфі відкататися, показати свій максимальний результат і не парити, що мені там треба щось знімати, щось робити, бо в тому кіпіші я завжди сильно щось забуваю. А так я приїхав, показав собі якийсь максимум або не максимум, ну, на деяких моментах не виклався повністю, но міг краще, також признаюся. І розумію, що далеко на такому сильно не уїду, тому потрібно також міняти контент, більше внедряти лайфстайл, щось повчальне, якісь хаотушечки, і дуже сильно вам зайшло гемобайк. От я собі намітив один цікавий гемобайк, це буде з дідом-пердідом, і це буде все на МТБшках. Так що там, в голові дуже багато цікавих задумів, треба їх реалізовувати, а не випускати одне відео раз в неділю і то в десять днів, як це буває зараз. Треба мінятися, буду пробувати, тому та, не прощаємось, до зустрічі.